Ви ж так само, як і я, обожнюєте науково-популярні книжки, написані людьми, які мають як ґрунтовні теоретичні знання, так і практичний досвід, адже пишуть про те, чим займаються буквально щодня. Тоді вам точно сподобається «Плідна праця» ембріологині Ольги Малюти. Це шикарна книжка про розмноження як таке, про репродуктивне здоров'я, про вагітність, про штучне запліднення. І що важливо, це просто круто написано. Ти відчуваєш зануреність авторки у тему, ти отримуєш детальні біологічні роз'яснення, пов'язані з репродуктивною функцією, і реальний шанс розібратися з усім цим. Це цікаво та корисно, навіть якщо ви не плануєте заводити дітей. Ну а про інші науково-популярні книги, як українських авторів, так і перекладені, я розкажу у цьому відео. Ви давно просили про такі рекомендації, але одразу зауважу, що це просто суб'єктивна добірка того, що я давно хотів вам порадити, та того, що перебуває в полі моєї читацької активності просто зараз. Звісно, в такому відео я теж не можу обійтися без традиційного розіграшу. З вас підписка, вподобайка та будь-який коментар, з мене примірник вже згаданої книжки «Плідна праця». Не знаєте, що написати? Напишіть, про що б ви хотіли прочитати науково-популярну книгу. Ну а я продовжу добірку українськими авторами. Піфагора іноді наводять як приклад взірцевого античного вегетаріанця і навіть вегана. Цікаво те, що він забороняв їсти боби, бо в них ніби є щось від людської душі, тому це майже канібалізм. Зате взірцевий веган Піфагор не мав нічого проти поїдання свинини. Про це, а також про те, чому оселедець – це сардина, а сардина – це анчоус, ви дізнаєтеся із книги Леоніда Горобця «Зоологічна екскурсія з супермаркетом». Наприклад, у цій книзі є порівняння одомашнення свиней та корабля Тесея. Детальніше про це я розкажу в кінці відео. Знаю, що багатьом дуже важливо те, наскільки практичними є книги, наскільки факти з них є корисними тут і зараз. Для вас можу порадити цілу трилогію, яка покликана зробити вас більш здоровими. Я знаю, що книги про здоровий спосіб життя і все таке часто розчаровують з точки зору наукової достовірності, тому з ними треба бути обережними. Але коли авторка – це біологиня та наукова журналістка Дарка Озерна, то книги точно варті уваги. Ви це зможете про харчування, сон та загалом фізичне здоров'я, бути окей про здоров'я психологічне та книжка для дорослих про вікові зміни та як приготувати себе до цих змін у себе чи близьких. У мене в руках лише одна із трилогій, бо дві інших десь у друзів. Якщо моя книжка у вас, поверніть. Ну і якщо говорити про фахових біологинь, яких ви бачили на моєму каналі, то, звісно, раджу вам книгу Ольги Маслової «Пригоди клітин в організмі». Цитологія точно може бути цікавою, переконайтесь самі. Тут вам і порівняння фібробластів з Мерліном Менсоном, і неймовірно чарівні ілюстрації. Тому кожен знайде щось для себе.
Я не знаю, як він це робить. Я обожнюю його, я заздрю йому, я покличу його на подкаст поговорити про цю книгу. Він – це Олексій Коваленко з каналу «Довкола Ботаніка». Книга – це «Планета грибів». Не буду зараз багато розповідати про книгу, бо я подивився The Last of Us і відчуваю потребу поговорити про гриби. А Олексій Коваленко – це та людина, яка може написати шикарну книгу буквально про все, що нас оточує. Якщо він напише книгу про пил, я бігтиму в книгарню, аж курява підніматиметься, і вже в книзі зможу прочитати про класифікацію та детальну характеристику цієї куряви. Зараз перейдемо до перекладених книг, але спочатку хочу сказати, що це відео виходить у партнерстві з Читомо, ключовим медіа про книжки та літературу. Це команда небайдужих людей, що вже 14 років пише про класні книжки, літературні тренди і події і просто любить читання. А нещодавно Читомо відкрили ще й англомовну версію сайту. Тепер про українські книжки можна читати двома мовами або надсилати ці матеріали своїм закордонним друзям. Тож запрошую вас підписатися на їхнє оновлення у зручній для вас соцмережі і слідкувати за новинами книговидання, добірками книг та багатьма іншими матеріалами для книголюбів. Посилання на Читомо, звісно ж, є в описі. Продовжуємо. Ви точно мали чути про науково-популярний ютуб-канал Kurzgesagt. Цікаві теми, глибоке пропрацювання та шикарна анімація. До речі, я глянув, над цим каналом працюють понад півсотні людей. Круто, бо, хто не знає, я роблю все сам, від ідеї та сценарію до зйомки та монтажу. Напевно, рано чи пізно треба буде розширюватися. Але зараз не про це. Філіп Детмер, засновник Курцгезакту, написав книгу «Дивовижний імунітет». Як нескладно здогадатися, про імунітет. Низка науковців взяла участь у підготовці книги, і загалом наукове товариство схвально оцінило її. І, на щастя, у нас з вами є можливість прочитати її українською. Вже радив вам цю книгу, але з радістю повторюсь. Адам Грант «Подумай знову». Я не можу не згадати цю книгу, бо повністю поділяю її магістральну думку. Книга підкреслює важливість вміння визнавати помилки, вміння змінювати думку під тиском фактів, вміння аргументовано вести дискусію. А для мене ця книга стала ще й чудовим заспокійливим, адже в певний момент своєї просвітницької діяльності я почав багато чого сприймати близько до серця, але автор нагадав мені, що переважно в таких випадках конфліктують ідеї, а не особистості. А це важливо пам'ятати. Продовжуємо. Ви точно чули про легендарну книгу «Мислення швидке і повільне» Даніела Канемана, про когнітивні помилки і все таке.
Але варто розуміти, що ця книга була видана ще у 2011 році. До речі, українською її перекладав Максим Яковлєв, який і сам нещодавно написав книгу «Теорії змови». Теж зверніть увагу. Але повернімося до теми когнітивних упереджень. Актуальнішою та куди більш лаконічною книгою є «Досить уже помилок» Олів'є Сібоні. Мені дуже сподобалося, що автор не просто звинувачує у всіх людських бідах когнітивні упередження, а досить виважено підходить до цієї теми та навіть вказує нам на наші помилки щодо сприйняття теми когнітивних помилок. Раджу. До речі, частково зачіпає тему когнітивних помилок, але загалом є більш комплексною. Книга, яку я вже згадував на каналі, це «Путівник усесвітом для скептиків» Стівена Новелли у перекладі авторів твоєї підпільної гуманітарки Остапа Українця та Катерини Дудки. Просто нагадую вам про її існування. Ще хочу згадати дві книги, які я тільки почав читати, але вони точно заслуговують на увагу. Це «Мистецтво статистики» Девіда Шпігельгальтера та «Як насправді влаштований світ» Вацлава Сміла. Книги дуже різні, але водночас подібні тим, що допомагають краще розуміти світ навколо, використовуючи коректну інформацію та правильні способи її опрацювання. То що ж спільного між свинями та кораблем Тесея, на думку Леоніда Горобця? Зараз розповім, лиш нагадаю спочатку, що ви можете підтримати канал фінансово, як це зробили ці та інші прекрасні люди. Вся інформація про способи підтримки є в описі. Отож, корабель Тесея. Це логічний парадокс. За легендою, афіняни зберігали корабель Тесея, а він поступово псувався. Вони змінювали окремі його елементи і поступово змінили геть усі. І питання в тому, чи це все той же корабель Тесея, чи вже ні. Але до чого тут свині? Йдеться про особливість їхнього одомашнення. 8,5 тисяч років тому в Європі з'явилися перші свійські свині, родом з Близького Сходу. Європейських диких свиней не одомашнювали, втім, вони стали домашніми. Як це можливо? Домашні близькосхідні свинки були на вільному випасі, тому європейські дикі кабани регулярно приходили спарюватися з ними. Це відбувалося протягом багатьох поколінь, і поступово гени європейських свиней повністю витіснили гени близькосхідних свиней. Тому вже 3000 років тому домашні свині в Європі генетично були європейськими, хоча саме європейських диких свиней ніхто не одомашнював. І це подібна ситуація до парадоксу корабля Тесея. Чи це той самий корабель, якщо в ньому замінили всі деталі, чи це ті самі свині, якщо гени поступово змінилися? Просто весела аналогія. Ну а я дякую вам за перегляд і нагадую зробити сьогоднішній донат на ЗСУ. Ну а мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.
Science!